Якщо особа, яка не досягла 18-річного віку станом на 1 січня 2024 року, вже перебуває в Чехії на підставі дійсного дозволу на довгострокове перебування або на підставі фікції, і на 1 січня 2024 року не має дійсного приватного комплексного медичного страхування для іноземців, то ви, батьки, повинні звернутися до обраної вами страхової компанії в Чехії не пізніше 8 календарних днів, щоб подати заяву зареєструватися в громадському медичному страхуванні. Якщо особа, яка не досягла 18 років, до цього часу не буде зареєстрована в громадській медичній страховій компанії і за неї не будуть сплачуватися внески, у її законного опікуна виникне борг, тобто у вас, у батьків, може виникнути борг. Або якщо особа, яка не досягла 18-річного віку, станом на 1 січня 2024 року вже перебуває в Чехії на підставі дійсного дозволу на довгострокове перебування або на підставі фікції і станом на 1 січня 2024 року все ще має приватне медичне страхування. У цьому випадку особа стає учасником громадського медичного страхування тільки на наступний день після закінчення дії приватного комплексного медичного страхування для іноземців. Але все одно потрібно звернутися до громадської медичної страхової компанії в Чехії за 8 днів, за 8 календарних днів до закінчення терміну дії вашого приватного медичного страхування для іноземців. Якщо особа, яка не досягла 18 років, до цього часу не буде зареєстрована в громадській медичній страховій компанії і, знову ж таки, за неї не будуть сплачені страхові внески, борг виникне у її законного представника, тобто у вас, у батьків.